Ага, так. І, значить, пошуки у обшуки у Юлії Тимошенко. Чим це все для неї далі буде закінчуватися, завершуватися, продовжуватися. Ситуація мутна, ситуація стрьомна. Так добре було все налагоджено, так добре все працювало, але якась людина зсередини, причому це якийсь чоловік, вона виявилася якоюсь крисятиною. Ну, це така інформація, звісно. Що буде далі? Відкуп. Відкуп далі буде. Нашими грошима відкупаються. десять років тюрми загрожуватиме українцям за погрози чиновникам та депутатам в інтернеті. Ах ти ж, мої зайчики. Тоді таке. Снився мені сон про якраз таки чиновників і депутатів. Так же ж, да? Да. Що вони всі підараси, це по-перше. От, ну, вві сні, прям, уявляєте собі, причому це ніяк не стосується особистого життя, сексуальних якихось предпочтень, а це стосується їхньої суті. От всі вони підари, і їх на вилах виносять з уютних кабінетиків народ України. І от прям на вилах, дуже глибоко в землю, в нашу українську, стромляють і дивляться, як з них там кішочки, да, випущені, кровушка стікає. Дуже красиво. Отакий сон. Тварюки. На рівні закону. Такий законопроект. Вже не знають, як себе бідолашних захистити від народу, завдяки якому вони живуть і існують. А, ну, подивимось, поживемо, подивимось, що з ними буде. Може, сон віщий, Бог його знає. Київ був непідготовлений зовсім. Денис Шмигаль про кризу в енергетиці після ударів Р Ф. Сьогодні Рада з другої спроби призначила Дениса Шмигаля віце-прем'єром, міністром енергетики. Віце-прем'єром-міністром енергетики. У нас же ж нема, да, більше кандидатів?
Так, значить, перше питання яке? Перше питання про як надалі буде ситуація зі світлом. Кожного дня дивимося це питання, розумію, але ж, розумієте, самі, самі люди в таких умовах, що це питання дуже актуальне. Тепло, світло. Київ, Київська область. Тепло надалі. Е, значить, сутки через двоє. Це по теплу ситуація, ситуація зі світлом. Ну, тут таке, шість годин є, п'ятнадцять годин нема. Тому і зі світлом, ой, з теплом така ситуація. Е, у кого є можливість, знову ж таки, триста гривень донат, дякую, молодці, вивести дітей, щоб вони не мерзли, щоб вони не хворіли, то вивозьте, якщо є така можливість. Я думала про те, про те, як ми можемо бути корисні один одному в цій ситуації. Значить, нещодавно, коли ми з вами перший раз дивилися, це було там тиждень чи два тому, про е, відключення світла, тепла, там, що ситуація буде така трошки жопна. Е, написала одна жіночка, наша глядачка, що Яночка, в мене є на заході України, в мене є будинок. Він там чи із газом, і з печкою. Вона написала, що типу, все є, вона там не живе, що типу, якщо комусь треба, нехай люди, ну, приїжджають з дітками, там, з малими. Давайте зробимо такий обмін інформацією. Давайте в коментарях, у кого є можливість взяти до себе, або у кого стоїть житло, там людина виїхала за кордон, да? На оці місяці такі трешові, які будуть. Це не тільки Київ і Київська область, це і Одеса, Одеська область, це і Дніпро, Дніпропетровська область. Тобто це не тільки тут. У кого є така можливість надати житло, на яких умовах, це вже самі там вирішуєте. Напишіть в коментарях, що у мене є житло, там є тепло, там приїжджайте з дітками, наприклад, і залиште в коментарі свій номер телефону. Я думаю, що так буде, ну, так буде корисно, так ми, ми можемо допомогти. Не всім, але, ну, хтось комусь точно допоможе. Ми ж тут не просто так з вами зібралися, правильно? Військовим незабаром планують збільшити виплати.
Підвищення виплат військовим. Причому тут, знаєте, як написано, що готується рішення щодо підвищення фінансового забезпечення для тих, хто перебуває на першій лінії оборони. А ця перша лінія оборони буде поділена, тобто буде не тільки от перша лінія оборони і все, а буде якісь ще градації. Це перше. Значить, далі, весь состав, який вищий, вони, звісно, наші можновладці не обділять і дадуть підвищення, добрі підвищення. А от якраз таки, кому вони обіцяють, отам я прям, ну, сумніваюся, що прям довольні будуть люди і що вони будуть отримувати ту зарплатню, на яку вони заслуговують. Нардепам запропонували десять тисяч доларів, а пропонували на місяць за потрібні голосування, плівки НАБУ. Також депутати за вказівкою голосували за зняття міністрів, а нові призначення спеціально провалювали, не голосуючи. Так, і тут, значить, новина ця стосується обшуків у Тимошенко, плівки, е, значить, виставили на таке всеобщее обозрение. Давайте по порядку. Значить, оця історія з ручними голосуваннями, з корупцією, наскільки вона буде придушена? А, так ми з вами дивилися це питання. Значить, дивіться, це такі, знаєте, круги на воді. Пам'ятаєте? От чим більше ці круги, тим значить, що до найвищого якогось ешелону влади вони доходять. Тобто, з одного боку, дійсно поганяють шушару, тобто якісь такі кружки, ну, не самі найвищі. Але, ну, вони ж самі себе не посадять, розумієте? Вони ж самі себе не оштрафують, вони ж самі на себе заяви не напишуть. Тут головне не вийти самим на себе в цій ситуації. Багато зроблено в Харкові, там місцева влада підготувалася. Київ, на жаль, зробив значно менше. Дуже мало зроблено в столиці, навіть цими днями я не бачу інтенсиву, заявив Зеленський. Столиця, інтенсив. Мені здається, що людей вже готують на виїзд, а не щоб щось виправити, щоб щось якось, ну, мобілізувати свої сили і щось зробити. Такий собі інтенсив. Скільки допомоги від наших партнерів, да? І щодо енергетики, і щодо якихось альтернативних там джерел. Та, ну, скільки ми з вами кожного дня читаємо, що хтось чимось допомагає. Обстріли, зрозуміло, знищення, там не можна на сто відсотків, на тридцять навіть відсотків щось відновити, якийсь ТЕЦ.
Які запасні плани, може, може, щоб, ну, типа, не були спижені ці кошти і направлені на план Б, В, Ж, Г, а не тільки в своє рильце, про яке не можна говорити. Значить, робота віце-прем'єр плюс міністр енергетики. чотириста гривень донат. Дякую, молодці. Е, наскільки ефективна робота людини одразу на двох посадах? Сьогодні вони працюють, завтра вони тікають, післязавтра їх ніхто не знайде. Така, знаєте, робота лежачого не бити.